Як вилікувати мігрень в домашніх умовах? Всім вітання! При наближенні нападу мігрені, не чекаючи посилення болю, потрібно випити чашку міцного солодкого чаю. Глюкоза дуже необхідна головному мозку у стані гіпоксії і може перервати подальший розвиток нападу. Потім можна виконати точковий самомасаж. Для цього трьома середніми пальцями обох рук із силою натиснути в ділянці потиличного горбка під час видиху протягом семи-чотирнадцяти секунд і повторити десять разів. Інтенсивне розтирання скроні з болючого боку теж може зупинити посилення головного болю. У розпал нападу мігрені потрібно усамітнитися в затемненій кімнаті, відгородитися від різких звуків і запахів і полежати в спокої. А якщо вийде, то спробуйте заснути. Глибокий сон хоча б на дві-три години зазвичай повністю знімає напад мігрені. Також набагато зручніше і корисніше буде використовувати природні рослинні засоби. Трав'яні настої, суміші, екстракти різних рослин не тільки допомагають зняти біль при мігрені, а й захищають від безлічі супутних чинників. Вони перешкоджають запальним процесам, знімають втому, усувають власне причину мігрені. Наприклад, якщо мігрень виникла через підвищення артеріального тиску, то певні рослинні екстракти можуть зняти цей тиск і як наслідок вилікувати від сильного головного болю. Наприклад, можна зробити ромашковий чай. Необхідно взяти одну чайну ложку квітів на пів склянки води, залити ромашку окропом і залишити на п'ятнадцять хвилин. Після цього необхідно процідити відвар, трохи підігріти і приймати в теплому вигляді по склянці тричі на день. Ромашковий чай є кращим засобом зняти пульсуючий сильний головний біль у верхній скроневій частині голови. Також можна зробити чай з материнки. Цей засіб є ідеальним варіантом при мігрені, яка має спастичний характер. Трава відмінно розслабляє і підходить для тих, хто має проблеми із судинами. Наступне – імбир. Згідно з результатами дослідження, опублікованими в журналі, присвяченому фітотерапії лікування лікарськими травами, корінь імбиру є одним з кращих інгредієнтів для усунення симптомів мігрені в домашніх умовах. Тому приготуйте імбірний чай. Вам необхідно очистити імбірний корінь і нарізати його на дрібні шматочки. Додайте нарізаний імбир в киплячу воду і варіть на повільному вогні десь приблизно хвилин десять. Після цього ви зможете процідити отриманий чай і додати туди сік лимона або мед за смаком. Для більш ефективного та швидкого зняття нападу мігрені та покращення загального самопочуття можна взяти вже готовий комплексний препарат Herbal er від торгової марки yvonika, в склад якого входять всі вищі перелічені трави, а ще листя гінкго білоба, який допомагає при стресі, порушенні сну, що може бути одним з провокуючих факторів нападу мігрені, знімає спазм судин і тим самим вгамовує головний біль. Шишки хмелю, які мають седативну і заспокійливу дію на центральну нервову систему, виявляє протизапальний, бактерицидний ефект, має болезаспокійливі протинабрякові властивості.
Ця унікальна комбінація натуральних інгредієнтів допоможе вам зменшити головний біль та вгамувати неприємні, а часто ще й просто нестерпні симптоми мігрені та забезпечить загальне покращення самопочуття. Але також треба розуміти, що хоча натуральні засоби є більш дієвими в довгостроковій перспективі, але при цьому вони мають немоментальний ефект. Лікування мігрені рослинними засобами буде більш безпечним засобом, він допоможе надовго позбутися головного болю. А щоб запобігти нападу мігрені, слід дотримуватися декількох простих рекомендацій. Обмежити споживання продуктів, які можуть спровокувати напад мігрені. Це твердих сирів, маринованих оселедців, курячої печінки, бобів, квасолі, шинки, салямі, шоколаду, кока-коли, деяких молочних продуктів, сметани, шоколадного молока. Цікаво, а як ви лікуєте головний біль та напади мігрені? Поділіться своїм досвідом у коментарях.